Привіт усім, хто дивиться це відео, і це таро прогноз на жовтень для водоліїв. Отож, подивимося усі сфери життя поетапно. Почнемо з першої карти. Загальна енергія місяця – помірність. Це час для того, щоб налагодити баланс між усіми сферами життя. Балансування, гармонізація тут потрібна вам, да? І це карта того, що означає нам, що усього потрібно в міру. <clears throat> Помірність також говорить про поступовий рух, про уникнення крайнощів та пошук золотої середини. Це час, коли, наприклад, важливо об'єднувати якісь протилежності, роботу і відпочинок, наприклад, логіку емоцій, власні потреби чи інтереси інших, наприклад, чи а, чогось, знаєте, себе трошки позбавляти, трошки менше давати, чи то будь в їжі, чи то будь в якихось розвагах. Так ось це а, про такий баланс. <clears throat> Помірність – це про те, щоб давати собі щось помірно, чи робити чогось по, по міру, помірно, потроху, так, поступовий такий рух. <clears throat> Подивимося далі кар'єру та роботу. І це у нас сімка жезлів. А це про таку нестабільну енергію завжди сімка йде. Буде тут потреба захищати свої інтереси, начебто він, бачите, він вибудовує якусь браму. Тобто це вміння захищати свої позиції, свої інтереси, щось, що вам хочеться. І тут, можливо, якась конкуренція, чи суперечка, чи виникнення якихось ось викликів, да, навіть від колег чи начальства. І потрібно тут проявляти якусь стійкість, тобто набратися сили та відгородити себе від інших, наприклад, і не йти на компроміси. <clears throat> А це більше про власні пріоритети, власні принципи. Для тих, хто, в принципі, працює над якимись власними проєктами в жовтні, це час для того, щоб демонструвати свої здобутки, надбання і свої як докази власної компетентності, продемонструвати це нарешті. І, в принципі, тут потрібно бути активними. Це не лише про агресію, а й про захист власних позицій розумом. І це про те, що в будь-який момент потрібно бути готовими для того, щоб дати якийсь аргумент на щось. <clears throat> Подивимося фінанси також в цілому. Тут у нас туз жезлів. Це завжди про початок чогось нового. Туз. Бачите, це нова можливість якась перед вами. Фінансова енергія місяця, вона така динамічна і перспективна. Туз – це про нову можливість, а ось жезли – це про таку енергію більше та енергічний такий розвиток подій. Можливе надходження нових джерел доходу завжди. Туз – це про нове. Стартап чи вигідні проєкти теж нові. Хтось вам може запропонувати щось, або ви комусь. Це карта ініціативи, також підприємництва, такої ось жилки, ідеї, які будуть реалізовані зараз, вони принесуть плоди, в принципі. І порада тут використовувати свій творчий саме підхід, не боятися до заробітки, ну, не боятися по-творчому діяти, але обдумано і ось ризик може виправдатися, в принципі, тут. Далі ми подивимося ваші взаємостосунки, стосунки взагалі з людьми, любовні чи будь-які. <clears throat> Тут карта Верховна Жриця. Це про внутрішню таку енергію, дуже чисту і глибоку. І це про інтуїцію та довіру нашим власним почуттям і відчуттям інтуїції. І тут, знаєте, ви будете спостерігачами за вашою інтуїцією і провідниками якимись. У парі тут потрібно прислухатися до внутрішнього голосу, як потрібно діяти, до чого це призведе, не говорити прямо, а от важливі сигнали якісь давати і відчувати, розуміти, хто вам дає який внутрішній сигнал чи натяк на щось. У самотніх водоліїв зустріч може відбутися через якусь неформальну зустріч, чи неочікувані обставини, чи інтуїтивно. Ви подумаєте кудись піти, якийсь вибір зробити, і це, можливо, принесе вам якусь зустріч. І тут потрібно не поспішати з рішеннями, а саме довіряти інтуїції, а це вже буде не дуже швидко відбуватися, а за власними відчуттями загалом діяти. І не поспішати. <clears throat> Ми подивимося зараз також особливий о, ваш особистий розвиток, вашу е, внутрішню психологічну модель, внутрішній світ на даний момент ментально.
Карта місяць. А, ну так, це про внутрішній світ взагалі карта і про те, що а, потрібно приділити йому час. Внутрішній світ ваш буде багатий, в принципі, на а, підсвідомі якісь процеси, будете це відслідковувати, будете це вести. Ваші сумніви і страхи також вийдуть зараз на поверхню, можливі приховані переживання чи не нероз'яснені, непрояснені ситуації. Це чудовий час для роботи з інтуїцією та з психологом, медитацій, творчих якихось практик чи самопізнання. Не записуйте, точніше, записуйте сни свої якісь там, рефлексуйте на цю тему, це можна зараз і активно в, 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 корисно. Не бійтеся дивитися в очі власній тіні. І також, в принципі, це карта, коли йде ніч і лише є місячне сяйво, і при ньому ми не бачимо повністю всю нашу картину, ситуацію відкрито. Отож, ми не бачимо як і переваг, як ми не бачимо і наших ворогів, усього. І ще трошки ситуація, вона іще не повністю висвітлена. І тому це також карта нам вказує на очікування, і тут потрібно в тій чи іншій ситуації трошки зачекати. І саме в цей час приділити увагу своєму внутрішньому світу та зайнятися якимось медитаціями для того, щоб наладити у цьому всьому енергію. Достанемо іще одну карту пораду на місяць. Карта Колісниця. Це про рух. Це про рух. Жовтень вас буде вчити, поєднувати все, балансувати. У нас була помірність, перша карта. І внутрішню мудрість потрібно буде поєднувати з вашим зовнішнім проявленням, в зовнішньому світі. І колісниця вам цьому буде допомагати. Тут необхідно буде саме брати, бачите, кермо у ваші руки, тут навчитися вправляти цими кіньми вашими, приймати рішення і рухатися впевнено потрібно буде, контролювати емоції, інтуїцію одночасно. Це допоможе досягти успіху тут. Ось, і мудрість, і інтуїцію потрібно поєднувати. А це ще порада, в принципі, про те, що потрібно буде обов'язково кудись поїхати в місяці, або кудись погуляти, або іще по, по щось добре. Тут потрібно пересуватися буде та завжди бути у русі.
А е, також, як мінімум, це ментально бути у русі. Давати розвиток всім подіям вашим і психологічно, можливо, давати рух, і морально, і ментально, і фізично. Ось, і тут буде добре кудись поїхати. Це така порада, можливо, ви і там чогось досягнете, і чогось прийдете у ваших переживаннях. Якісь побоювання зникнуть у вас, наприклад, стосовно чогось, і прийде новий, нова енергія, щоб діяти, вже буде більш легко. Ось такий прогноз. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалого, гарного місяця та діяти легко, впевнено та так, щоб вам подобалося. Дякую за перегляд, до нових відео.